Більше грошей на Збройні сили. Богдан – громадський діяч з Дніпра. Чоловік закликає виділити з бюджету міста належне фінансування для захисників. Для цього, каже, вони подали на розгляд петицію. Вона передбачає виділення більше коштів на Зе Ес У та оптимізацію витрат міського бюджету.
Купа в нас недоцільних витрат по місту, прям, ну, це мільярди гривень, які, ну, точно місто переживе рік-два, скільки там та ще війна буде, навіть три-чотири, неважливо. Тобто це не то, що там, це не виплати бюджетникам, лікарям, там, освітянам, це, ну, не критична якась інфраструктура, це просто, ну, забаганочки, ліхтарики, там, ну, щось таке.
Чоловік додає, це вже не перша петиція від активістів. Попередні робили у двадцять четвертому році. Проте, каже, тоді міськрада їх проігнорувала.
Рада вся, всякими е, причинами, правдами, неправдами, уже скільки ми з ними більше року боремося по факту. Вже і суди були, і два суди виграні, два, дві інстанції точніше, але а вози нині там.
Карина – одна з громадських діячів Дніпра. Дівчина каже, на останній сесії міської ради заявили, що дев'ятсот сімдесят один підписант петиції не є жителем громади, тому їх голос не зараховується.
Вони дали тільки такий коментар, чим дали знати, що умовно вони можуть навіть не розглядати цієї петиції. Але чи знаємо ми, чи може ця платформа пропускати інших людей з інших міст, чи не може? Цього ми простежити не, не можемо. Дніпрянам потрібне належне фінансування Збройних сил. Вони користуються всіма методами демократії.
Секретар міськради Дніпра Олександр Санжара каже, торік з міського бюджету на потреби Зе Ес У було виділено два з половиною мільярди гривень. При цьому загальний бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік склав сімнадцять мільярдів. Розповідає, приблизно стільки ж планують спрямувати на потреби війська і в дві тисячі двадцять п'ятому. Посадовець зазначає, наразі неможливо збільшити фінансування Збройних сил, адже необхідно забезпечувати функціонування міста.
Скільки дахів, скільки труб, скільки е, каналізацій, які забиваються, скільки всього, що потрібно робити. Міська влада постійно шукає баланс. Ми живемо в комфортному місті, яке забезпечує для наших людей рівень комфорту, який потрібен.
Наразі петиція змін до бюджету Дніпра дві тисячі двадцять п'ять для збільшення фінансування Зе Ес У з міського бюджету і зупинку марнотратства набрала три тисячі підписів, необхідних для розгляду міським головою. Секретар міськради зазначає, звернення буде розглянуте, коли верифікують усіх підписантів.
Ми зможемо точно порахувати кількість е, підписів членів територіальної громади міста. А якщо така кількість підписів буде більше трьох тисяч, це буде розглядати депутатський корпус. Якщо менше трьох тисяч, це буде розглядати виконавчі органи і, відповідно, буде надана відповідь.
Юрист Василь Підлужний розповідає, міський голова має розглянути петицію з урахуванням усіх підписантів, навіть якщо вони не жителі Дніпра.
З урахуванням того, що є відповідна платформа, Ця платформа працює на визначено, тобто міська рада саме визначила цей ЄДЕМ як фактично той, хто адмініструє цей портал. Тобто вони, значить, встановили такі правила, які їх влаштовують. І по цим правилам набираються ці голоси.
Якщо ж міський голова не розгляне петицію, її автори мають право звернутися до суду, додає юрист. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.